Привіт, друзі! П'ятий принцип благодаті – це мати негрошолюбну поведінку, бути задоволеними тим, що ми маємо, тому що Він сказав: «Я тебе не залишу, я тебе не покину», пише апостол Павло в посланні до євреїв, 13 розділ з 5 вірша. Грошолюбство – це жадібність до грошей. Коли ми говоримо, якщо я віддам десятину, як же я впораюсь без неї? Якщо я пожертвую, як же ж я проживу? На кого ви тоді покладаєтесь? На мамону. Благодать, вона ніколи не покладається на гроші чи на матерію. Благодать не має нічого спільного із страхом і невірою. І життя у багатьох християн стало давним-давно вже таким сірим і похмурим саме через те, що люди покладаються на гроші, на матерію, а не на Бога. Страх та невіра паралізують, коли потрібно платити по рахунках, змушуючи красти у Бога, не давати десятини, красти, брати у борг, виправдовуватись. Тому зі сльозами чи без вони не можуть отримати благословіння від папи. Жадібність робить людей із перших останніми, і жертовність робить людей із останніх першими. А церква – це і є брами неба, тому нам потрібно цінувати те, що нам дає Бог, тому що те, що нам дає Бог, за гроші купити не можна. Спасіння душі неможливо купити за гроші. І тому я запрошую вас вивчати Слово Боже, пізнавати волю Божу, те, що хоче від нас Бог, що приготував для нас Бог.